Народ, всім привіт! Знову рибалочка, знову на карпа. Скоро вже буду ловити сома, карп вже трохи піднадоїдає, треба знайти місця. Так що зараз тільки 5:20 і всі місця вже зайняті, я став ще збоку. Я взагалі не думаю, я спеціально став поранше, бо я знаю, що все займають, але знову не встиг. Щось дуже рано рибаки приходять, вже навіть не знаю, які вставати, поки доїду. Так що погнали, надіюсь, щось зловим сьогодні. Гарного вам перегляду, підписуйтесь на канал, дякую. Так, з останньої рибалки з Міссісіпі, з кемпінга. Хто не бачив відео, подивіться. Я забув, що в мене вудки взагалі обірвані, перемотані. Так що зараз треба кожну вудочку переробити. І я вчора навіть про це не подумав. Я думав, все окей. Я знав, що одна вудка точно не зроблена, але забув про те, що вони всі в мене перероблені. Так що зараз будемо трохи ще час на це тратити. Погнали!
Every beat is singing loud in the silence of the crowd. Heart is fluttering so bright. All it needs is you tonight. You came in like a dream, changed my world.
І вже добре, що оснастки вже продаються майже складжені. І багато часу не треба, щоб все заново зав'язати. Зараз закидаємо першу вудку. Завжди кукурудзка.
Whispers in the midnight.
І як завжди, домашня кукурудза. Ой, кукурудза, кашка.
Thoughts of you fill my mind. Nothing more I ever need. You and me always in deep. This heart is yours today. Every night and Day. Hold it close and never stray. This heart is yours always.
Так, цю вудку я не дуже далеко закидував. Так, для мене це перше місце. Зараз будемо на різних уровнях, скажімо так, закидувати і будемо бачити, що і де є.
Ай, красавець. Як вам? На кінець-то я цього року зловив свого першого карпа. Кохана, ти перший раз зі мною не поїхала, я перший раз зловив. Давайте подивимось, скільки він у нас важить. Не знаю, вам видно. 5300. 5 кілограм 300 грам. У мене вже знайомі під'їжджають. Сьогодні я не сам ловлю. Трохи не встигли, десь повинні під'їжджати. І перша рибка вже клюнула. Я вже свій сезон карпа на кінець то відкрив. Бо все маленьке-маленьке. Так, рибак года приїхав цього року. Браконьєр. Не знаю. Вроде есть, но маленькая.
Got something.
Или уже нет? Не знаю, пробуй. Или что-то маленькое, или уже нет. Или там трава была, я не знаю.
Не, ничего.
Не? Так, поки що нічого не ловиться. Там нічого. Поки що пусто. Нічого не клює. Одну зловили та й все. Погода супер. Трохи вітер почався, але нічого.
А?
Можешь малому поставить, короче.
Сюда. Бежи. I'm not used to these.
Ну там не маленькая. <laughs> Там вже велика риба.
Давай, давай, давай. Я тебе сказал, нужно было отжимания делать по утрам.
Oh, come here. Oh, no.
Что, сошел?
No.
Он к берегу идет.
Да, он иногда плывет к тебе, потом уходит опять. Знову уходит.
И там только не уплыви.
No, there's no way it's gonna be. You sure?
Міша, знизу. Міша.
Что?
Знизу, репа коло нас.
Put it down, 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 put it
Да. Тільки знизу, да.
Вот так вот, да?
down, put it down, put it down.
Да. Когда вона запливає, бо...
Не-не, смотри, слева, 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 слева у тебя.
О, я вижу, вижу, вижу. Подожди, где он? О!
Yeah. Yeah.
Там, давай его сюда.
I see.
Все нормально, давай, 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 давай.
Yeah. Get it. No, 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 no. Yes.
Опа, есть!
Cool.
Опа!
Большая.
Хорош. Все.
Море звонит,
Давай наверх.
Сколько?
Миш, море звонит.
Сейчас будем смотреть. <laughs>
А?
Морис такой, Морис.
Потом, потом.
Oh my god.
Такой.
I'm surprised you handled the net job.
That's fine.
Congratulations.
<laughs> Ну.
<laughs>
Семера, шестера, шестера где-то. Спасибо.
Ну, блин.
Так, все, у мене тепер теж є Вадим назад.
Опускаем его. Слишком большой.
Ну, если тебе надо, может взять.
Блин, давай, дедушке.
Скільки Вадим важив він?
Чекай.
Wait till the kills.
О.
Блин.
Не убить.
Сколько?
4700.
О, нормально.
А?
Ну, он, кажется, покрупнее, чем мой. Ну, мой 5300. <laughs> Я не знаю почему.
Итан, молодец.
Подожди. Молодец. Все, супер.
Все? Два.
Так, рибак щось там ламає вже. І так, зловили ми вже дві рибки. І дуже немаленькі. Не дуже клює, але хоч щось. Нема багато що знімати. Так що чисто так, риба і все. Да? Да-да. Тяни. Ну так резко не надо.
А, да.
Вниз спустись. Ну только не спеши.
Ну так. Все, теперь следующую дашь Вадиму. Работать нужно. Ну давай. Тянешь или что ты делаешь? А? Подожди.
О,
А? На. <laughs> Миша тебе поможет.
вот.
Не спеши. Ида, не спеши.
Опа, есть.
Не маленькая.
Мало?
Вы думали, что маленькая.
Не, вот тут клади. Зараз будемо дивитися.
Все, это, следующий Вадим должен вытаскивать, а то ты у него весь кайф забираешь.
Хорошо.
Нічого страшного.
<laughs> Ух ты. Тоже неплохая.
Тут больше, чем 5.
Сколько? 5-5? Может быть, 5? О, блин.
Куда? Куда? Назад. Пожалуйста.
Ну.
Не, я думаю, що менше буде.
Сколько?
А, я ее даже не включил.
Не, ничего не
Тихо.
Ну.
Ага.
Подожди, подожди, я почеплю тебе, ну.
Да, блин.
Подожди. Дай за да.
Есть?
Он кормится, но он не...
Не, она меньше, на 4300 вроде показала.
Такой живчик.
Да не, ты ж себя ломаешь. Но она не хочет.
Не хочет взвешиваться.
Ну, на 4300, она меньше. О. Нет, да, 4300.
Ага.
Обратно ложим.
Не, отпускай.
Куда?
В воду сразу, даже никто не берет. Оп.
Хочешь отпустить это?
Чекай, чекай.
Сейчас, бери.
Подожди.
Але чекай, ще не...
Хочешь подержать?
Ага.
Итан, покажи мне.
Знеси йому до води.
Итан, повернись. Только лицо, лицо, так, чтобы я видел.
Що сьогодні не підсипав?
Смотри. О. Окей, давай, бросай обратно.
Супер.
Вадим тебя снимает.
Давай, идем в воду.
Ну, блин. Ну, блин.
Осторожно.
Я тебя буду.
Треба було йому допомогти зняти.
Осторожно.
Давай, Итан. Работай.
Пока.
Помой руки.
Це цей. Вадим.
А.
Диви, я тобі залишу презент.
Дай рыбу там.
Хочешь отпустить?
Губы самое главное сфотографируй.
<laughs> Держи.
<laughs>
Держи. Можешь отпускать. Ну, только не кидай так, по чуть-чуть ставь.
Подожди. А, блин, не успів.
Давай, иди. Иди. Пока.
I like the way you hold me in moonlight glow. Whisper soft, baby, and it feels like home. We don't make no promises, just your warm embrace. With every touch we share, I find my hiding place. Moving like a rhythm, swaying in the night, lost in the lullaby till the morning light. What I want, you're what I need. When you are completely me. Never want this night to end, 'cause you feel like my best friend. Love how you tender, so gentle Kind. Your heart beats my melody every single time. Your love like is vinyl, spin round my soul with you, babe. I'm on fire, losing all control. Every stone that
Ось така рибалка вийшла, багато не знімав, багато цікавого не було, просто сиділи з знайомими, общались. Так що зловили три рибки, три немаленьких, як ви бачили, дві рибки зловив хлопець. Він був дуже радий такої риби. Так що рибалка вдалась, а так більше нічого не клювало. Навіть по озері дуже багато рибаків прийшло, але нікого я не бачу, щоб хтось щось зловив. Так що таке маленьке відео. Дякую за просмотр, підписуйтесь. Далі, думаю, буде краще. Буду вже ходити на сома. Планую поки що. Так що гарного вам дня.